Бог хоче, щоб ми були досконалими. Звичайно, досконалими ми будемо в небі, але ми йдемо до того, ми стремимось до того, як каже апостол Павло, я біжу, я стремлюсь, я хочу досягати Ісуса Христа. Звичайно, не все в нас виходить, і деякі емоції, які ми дозволяємо проявлятися в нашому житті, вони часто шкодять нам і приносять проблеми. І ось одна така характеристика, яка часто проявляється в людей, це гнів. Біблія каже, ми читаємо Післання Якова 1:20, що гнів людський не чинить правди Божої. Коли ми говоримо про гнів, ми дивимося в Біблію. В Біблії ми знаходимо майже 600 разів, де говориться про гнів. 80% це Божий гнів і 20% це людський гнів. Божий гнів завжди безпристрасний і святий. Людський гнів завжди гріховний. Бог не є Бог гніву, можливо, хтось так думає, але це його реакція на гріх. Бог реагує відповідно і справедливо. Людський гнів може бути викликаний уязвимим самолюбством, шуканням свого, гордістю, зруйнованими планами, нездійсненними цілями, помилками інших людей, плотськими амбіціями або навіть і заздрістю. Людина починає гніватись. Коли в гніві, в сильному гніві людина, вона втрачає апетит або їсть все підряд. Щоки червоніють, зрачки розширяються, руки тремтять. Якщо цю емоцію випустити, вона зруйнує все навколо себе. Якщо ж її залишити, вона зруйнує нас. Тому ми повинні володіти своїми емоціями. Ми читаємо про притчу блудного сина. Ісус Христос сказав, коли повернувся блудний син, його брат не був вдома. І коли він знав, що повернувся його брат, на що він вже не розраховував, тому що взяв той свою частину, батько віддав йому, і раптом той повертається. І той сильно розгнівався, і не хотів побачити свого брата, не хотів зайти навіть в дім.
Егоїст, егоїстична натура, вона приводить до того, що саме там відбулося в тій притчі. Гнів відділяє людину від суспільства, від церкви, від родини, від братів своїх і має дуже негативні і серйозні наслідки. Коли ми читаємо за перших людей Адама і Єву, Адам і Єва мали два сина. Авель і Каїн приносять жертву Богові. З якихось причин Бог не прийняв жертву Каїна, але прийняв жертву Авеля. І коли Каїн побачив це, він сильно розгнівався. На кого він розгнівався? Каїн розгнівався на Бога. Але він вбиває свого брата. Гнів має в собі зародки чи зерна вбивства. І знаєте, багато людей, які не контролюють себе, вони роблять величезні помилки. Вони роблять величезну біду, можуть зробити, коли не зупиняться. Не говоріть в гніві, не робіть в гніві. Гнів обично виливають, кажуть, в безпечному місці. Де проявляється найбільше гнів? Безпечне місце для чоловіка – це на жінку або на дітей. Якщо в гніві чоловік повертається додому. Часто це на пастора. Це також може бути безпечне місце. Ми маємо розуміти, що гнів має серйозні наслідки. І тому Слово Боже каже, Матвія 5:22, це слова Ісуса Христа, кожен, хто гнівається на брата, він підпадає суду. І тому хай допоможе Господь берегти себе. Бережіть себе, контролюйте свої емоції. Хай Дух Святий наповнить вас своєю любов'ю, своїм миром, щоб ви могли проявляти і давати ту любов, яка вилилась в серця наші Духом Святим.